Ці кадри уже облетіли усі соцмережі. В одній із орендованих квартир у багатоповерхівці української столиці молодики з Івано-Франківська влаштували вечірку. На тусовку запросили дівчат, де їх цілеспрямовано споїли та накачали наркотиками, аби перевірити, як вони себе поведуть. Для своїх експериментів хлопці використовують транквілізатор «Ксанакс», який разом з алкоголем призводить до повної недієздатності. Користаючись безпомічністю дівчат, хлопці відверто домагаються їх та ґвалтують. Молодики лізуть до інтимних зон жертв, ба більше обурюються на камеру через наявність волосся на них. Усе це вони знімають на відео та публікують у соцмережах. Після вечірки організатор тусовки перед дзеркалом розмірковує про неприпустиму поведінку дівчат і запевняє, що ніколи б з такими не став будувати стосунки.
Вона буде чиєюсь мамою або навіть просто жінкою. І просто уявіть, пацани, от в когось з вас буде дівчина. В мене в голові не вкладається, чесно. Ви просто-напросто, ну, якщо ви думаєте, що та ні, я не такий, я все бачу, я все січу, і в мене такої ніколи не буде, пацани, ніхуя. Я, повірте, в кожної тьолки є своя ціна, і на 100% я це в Києві зрозумів.
Схоже, такої ж думки і підписники Андрія, які дякують автору за те, що показує реалії життя молодого покоління. Проте користувачі соцмереж не поділили захвату, а навпаки засудили дії компанії, яка, користуючись безпорадністю дівчат, на них хайпує.
Я розумію, що це могло бути кожна з нас, і кожну з нас потім могло б звинуватити в тому, що ми самі винуваті. І нам розповідають про те, що дівчатка не виховані. Це вони не знають культури, для чого вони йдуть до хлопців в квартиру, якщо вони знають, що там буде. Я вам відкрию секрет, вони не знають, що там буде. Так, вони знають, що там буде алкоголь, вони знають, що там можна буде провести весело вечір, залишитись до ранку, а зранку викликати таксі і поїхати додому. Але вони не знають, що їх там накачають наркотою, будуть лізти до інтимних органів. Я фільтрую свою мову, аби мене не забанив Інстаграм. І потім це виставляти в сторіс.
Після розголосу у мережі до компанії молодиків навідалися правоохоронці. У їхній орендованій квартирі провели обшуки. Також поліція проводить необхідні слідчі та розшукові заходи в межах відкритого кримінального провадження. Відомо, що вечірки із наркотиками влаштовували орієнтовно півдесятка 20-річних хлопців. Їх організатор Андрій на сторінках своїх соцмереж не приховує, що перебрався до Києва разом зі своїми друзями, щоб влаштовувати справжнє полювання. Після розголосу цього скандалу хлопець закрив свій профіль в інстаграмі. Відомо також про те, що у листопаді минулого року він почав вести телеграм-канал. Останні повідомлення у ньому – результати так званого полювання на непорядних дівчат.